Вітаю, друзі! Сьогодні ми підготували для вас добірку фільмів, які змусять вас замислитись про сенс життя. Відкриває сьогоднішню добірку фільм «Людина, яка змінила все». Це біологічна драма про спорт. Фільм знятий американським режисером Беннетом Міллером. Він вийшов на екрани у 2011 році і належить до жанру біографії, драми і спорту. Стрічка розповідає про команду бейсболу з Окленда та її генерального менеджера Білі Біна. Головна мета Білі – створити конкурентно спроможну бейсбольну команду, незважаючи на фінансові труднощі. Генеральному менеджеру зараз нелегко, адже його кар'єра висить на волосині. Недавній чемпіонат був програний, і в результаті найдостойніші гравці покинули основний склад команди. Підготовка до наступного сезону вже повинна йти повним ходом. Проте бюджету практично немає, але раптово герой зустрічає хорошого економіста і бере його до себе в помічники. Разом, незважаючи на ризик, вони вирішують скористатися новаторським методом. Фільм знайшов успіх у Сполучених Штатах та в усьому світі. Це історія, яка захопить вас та притягне своїм хвилюючим сюжетом та зображенням розвитку спортивної команди майже з нуля. «Засновник» – це фільм-біографія, драма із США та Греції про захопливу життєву історію Рея Крока, чоловіка, який створив найвідомішу у світі мережу швидкого харчування «Макдональдс». Історія починається з того, як Крок вперше зайде до маленького ресторанчику «Макдональдс», де він зустрічає братів Макдональдсів Річарда і Моріса, які створили цю успішну концепцію швидкого обслуговування. Прикутий ідеєю розширення цієї концепції на світовий рівень, Крок відправляється на божевільний шлях у погоні за успіхом. Він бомбардує Макдональдс зі своїми ідеями про франшизу та розширення бізнесу в намаганні зробити цю компанію справді великою. Фільм показує не тільки успіхи та труднощі Крока, але й темну сторону. Він отримує все, що хоче, але на шляху до успіху позбувається друзів та розділяється з родиною. Переглянувши цей фільм, ви зможете побачити, як жорстоке ділове середовище може змінити людину і призвести до неповернутих наслідків. Це захоплива картина, що поєднує в собі багато жанрів, включаючи біографію та драму. Фільм «Гра на пониження». Брокер, що підключив до знань інтуїцію, стає незламним. Саме до цієї категорії належить група із 4 біржових гравців. Вони не знайомі між собою, але зійшлися в одному. Світова фінансова криза ось-ось постукає в двері багатих корпорацій. Кожен із них почав готуватися до обвалу. Самі не усвідомлюючи того, вони разом зі своїми припущеннями знайшли ключ до мультимільйонного заробітку, який почав їх переслідувати вже незалежно від їх бажання. Головні герої не побоялися виглядати дивно на тлі інших, і ризик був винагороджений. «Гра на пониження» – це надихаюча американська історія, зіграна в чолі із Бредом Пітом. Сценарій балансує на межі неймовірного і реального. Зрозуміти, правда це чи вигадка, неможливо. Переглядаючи фільм, ви зрозумієте, що саме так багатство і приходить – з ризиком, божевіллям, морем скептицизму і приголомшивим успіхом. Фільм «Стажер». Бен Вітакер впевнений у собі, але дуже нещасний вдівець пенсійного віку, який шукає Собі нове заняття. Сидіти вдома і займатися звичним для людей похилого віку справами він не збирається, адже його активна і вічно юна натура не дозволяє йому покриватися пліснявою. Бен хоче спробувати свої сили в чомусь новому. Він потрапляє на стажування до Джулса Остіна, керівника інтернет-видання про моду і красу. Джулс має свій погляд на бізнес і на інтернет-журналістику, але Бен не звик просто підкорятися, він бажає ділитися досвідом і новими ідеями. Тому Джулс належить непросте завдання – спрацюватися із Беном. Якщо ви вже бачили цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар відгук, щоб допомогти іншим глядачам із вибором, дивитися чи не дивитись його. Стівен Хокінг «Теорія всього». Фільм розповідає про життєвий шлях одного з найвідоміших учених нашого часу – Стівена Хокінга. Професори пророкували молодому студенту велике майбутнє. Життя молодого вченого руйнує діагноз, згідно з яким Стівену залишилося жити лише 2 роки. Джейн Вайлд Фелісіті Джонс, закохана в Стівена, не тільки допомагає йому прийняти удар, але й вселяє в нього надію на те, що все подальше життя вони проживуть максимально повноцінно. Який фільм будете переглядати в першу чергу? Напишіть, будь ласка, коментар.